Всім привіт! На зв'язку Юлія Соколова. І я записую сьогодні ось таке спонтанне відео, тому що я хочу поділитися однією історією з переговорів, яка є дуже показовою для тих, хто зараз шукає франшизу, але ставиться до цього з величезною недовірою. І так, ситуація така, що в мене переговори з потенційною партнеркою, а я нагадаю, що так само, як і ви шукаєте собі франшизу, так само і я обираю собі партнера у мережу. Я зараз особисто проводжу ще переговори, знайомлюся, розповідаю про цінності, ще персонально затверджую договір, тому що мені дуже важливо, хто доєднується до мережі. Тобто задача не просто продати франшизу, а знайти свого партнера. І тут я чую а, від цього потенційного партнера такі питання типу, а, а що, якщо ви мені не дасте те, що мені потрібно? А що, якщо а, менеджер супроводу не дасть відповідь, яка мені потрібна? Я ж так само буду нести збитки, а, бо ви там в договорі прописали, що є там певні а, збитки і для вас. Бо це я вважаю, типу, нечесним. І знаєте, вона мені це каже, і я в цей момент е, собі уявляю е, всю, всю ту роботу потужну, яку ми робимо для наших партнерів. Я бачу, як менеджери в свій неробочий час відповідають, допомагають партнерам, які запускають школи наразі, і існуючим партнерам. Я знаю зараз, скільки ми віддамо новим партнерам на старті нового року, новим і взагалі у всій мережі, віддамо нові програми. Я навіть їм про це ще не говорила, бо люблю робити такі сюрпризи приємні. Нові програми, нові програми навчання для дітей, для команди, купа ще всього. Та? Я знаю, що я вклала двісті тисяч гривень для того, щоб організувати і провести для партнерів конференцію. Покажіть мені ще хоч одну франшизу, навіть освітню франшизу, де таким чином, де вкладають такі гроші в побудову стосунків між франчайзі. А не покажете, тому що немає більше, окрім Present Simple. І вона мені все це каже, я знаю ось все це, що ми робимо, і я розумію цей момент, що а, ця людина зовсім не розуміє, що таке франчайзинг. Тому, що я хочу сказати, та, давайте простими словами, що таке франчайзинг? Франчайзинг, в першу чергу, це не про умовну оренду бренду, це не про лотерею, та, я куплю, а чи вийде в мене, чи не вийде, я не знаю. Франчайзинг – це в першу чергу, це про партнерство. І я прекрасно розумію, що ви можете не довіряти людині, але Почуйте мене дуже зараз уважно. Я не буду грати в гру, коли мені хтось каже, доведи мені, що в мене все вийде. Я не хочу навіть на це витрачати свій час і свою енергію, бо я знаю свої цілі, я знаю цілі з компанії, я знаю цілі, які стоять перед партнерами. Моя задача – знайти своїх людей. Ті, хто довіряють, якщо є якісь питання, вони про це запитують. Але вони не кажуть, вони не кидають мені, що цю гру не пропонують. Доведи мені, що в мене все вийде. Знаєте чому? Тому що я вас не ставлю в таке положення, де ви маєте мені довести, що ви не вб'єте бренд, який я будувала дуже багато років і з яким зараз ділюся з вами на умовах франшизи. Розумієте? Я граю в гру, коли приходить жінка, вона хоче для себе найкращого, вона вже стає на перше місце в своєму житті, вона готова діяти, вона бере і робить. І її задача, по суті, повторити те, що є у франшизі Present Simple, відобразити ту бізнес-модель, яка побудована вже була в місті Харкові, школа збудована не в селі, школа збудована в величезному місті мільйоннику, почуйте, де в тебе школи на кожному кроці. І задача вже партнерки взяти все напрацьовано, напрацьоване мною, вже в мережі досвід є партнерів шалений. І її задача взяти все це і відобразити на своїй локації. Так, і я дуже вірю в свою партнерку. Я вірю, що це сильна, красива, розумна жінка. І ми прекрасно з нею розуміємо, що їй треба відкинути програму ідеальності. Я відразу їй кажу, програму Господа Бога, де вона собі намагається, що вона, всі ми, і я, <laughs> де ми всі намагаємося собі прорахувати певні-певні кроки. У вас буде прорахована фінансова модель. Більш того, ми у франшизі Present Simple вам рахуємо ще маркетингову воронку, щоб ви подивилися, скільки грошей вам треба вкласти в бюджет, щоб назбирати певну кількість учнів, яка і дасть ті гроші, які вам потрібні. Ось і вся гра, в яку я граю. І я хочу ще що сказати, що якщо ви маєте ось цю програму, що мене обдурять, партнерам завжди кажу, ідіть, обдуріться в іншому місці. Бо я можу віддати все, я можу зняти з себе шкіру, ми можемо у франшизі додати, надати в десять разів більше. Якщо у вас є ця програма, така тотальна програма «Мене обдурять, мене мають обдурити», то ви знайдете її, ви будете шукати чорну кішку в чорній кімнаті. Ви будете змушувати мене зупинятися, мою команду зупинятися від своїх цілей, від своїх задач, щоб разом з вами шукати цю чорну кішку. Не граю я в ці ігри, почуйте мене, любі жінки. В нашій франшизі є дуже багато, не то що дуже багато, у нас всі жінки Розумні, це не глупі люди, як я кажу. В нас є юристи, в нас є фінансові директори, в нас є власники інших бізнесів, в нас є ті люди, які будують свої мережі в інших бізнесах, в нас є репетитори, в нас є керівники в наймі, в наймі в, в інших бізнесах. Розумієте? Тобто це не глупі люди. І якщо ви думаєте, що чомусь саме на вас я буду втрачати свою репутацію, а в мене зараз дуже потужна ціль. У мене задача до кінця наступного року допомогти ще сорока п'яти жінкам стати підприємицями завдяки франшизі Present Simple. Якщо ви думаєте, що саме на вас я буду собі поклюжити репутацію, не кличте мене грати в цю гру, я не буду. Відмовляюся, не моя ця гра. От, тому, тому почуйте мене. Якщо у вас є ось ця програма, що вас мають обдурити, ідіть обдуріться в іншому місці. І тільки потім приходьте у франшизу Present Simple. І, можливо, декому з вас ще не вистачає якоїсь інформації, та щоб прийняти тверде рішення, щоб йти з нами, то, любі мої, як на мене, я для вас зробила дуже багато кроків, дуже вам зробила багато кроків вам назустріч. Подивіться, є купа контенту на YouTube-каналі, я написала для вас книгу, де друга глава якраз про те, як я побудувала Present Simple. Там є відгуки партнерів. Ви можете навіть е, не тільки цих, цим партнеркам зателефонувати, набравши, знайшовши їх сайт. Ви можете будь-кого з партнерів запитати, е, в, запитати, чи дійсно Юлія Соколова, чи дійсно франшиза Present Simple дає те, що вони обіцяють. І знаєте, що ви почуєте? Ви почуєте правду. Не я вже продаю франшизу Present Simple, її продають мої партнерки. Розумієте це? І в нас є такий прикольний кейс. Ми на конференції, коли були, а в нас партнерка Юлія з міста Бородянка, це Київська область, вона пішла отримувати грант і захищає, значить, свій бізнес-проєкт. І в неї в комісії, в комісії, комісія в шоці, бо вони кажуть, а що вони дійсно таке все роблять, що вони вам обіцяють? І Юля е, каже, вони не то, що роблять, а перероблюють. Каже, набагато ще роблять того, що не зафіксовано в договорі. О, тому, тому, що я ще хочу вам донести, що якщо ви а, дійсно готові йти у франчайзинг, вам подобається те, що ми робимо у франшизі Present Simple, то поспостерігайте за нами, подивіться весь контент. І на Ютубі купа відгуків від партнерок. Так, зателефонуйте ще раз партнеркам, які вже повідкривали школи, позапитуйте, знайдіть відповіді. Я завжди відкрита до питань, просто напишіть мене, мені. Але не кличте мене в ось цю гру ще раз, доведи мені, що ти мене не обдуриш. Бо я до вас поважливо ставлюся, я вам не закидаю таку гру, розумієте?
От, а і ще, що, знаєте, що мені таке визвало посмішку, та, що ця людина каже: ви знаєте, мені сподобалося, як ви про себе розповідаєте, ваш маркетинг. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що за потужним маркетингом франшизи Present Simple в першу чергу стоїть потужний продукт, який я будувала роками тільки на побудову системи, на пошук унікальності. А освітній бізнес, школа англійської мови – це дуже конкурентний бізнес. У мене пішло сім років життя. Сім років життя, уявіть собі. Ти працюєш, знаєте, таке враження сам на сам, щоб відшліфувати всі свої сенси, всі свої цінності. І тільки потім, вже коли я відшліфувала систему на масштабі двох своїх шкіл в мільйоннику, я пішла ділитися з цим, цією прибутковою бізнес-моделлю з іншими людьми, і з жінками, і з чоловіками. У франшизі Present Simple ми не продаємо вам лише методику, називаючи це франшизою. Ні, ми продаємо це бізнес під ключ. Ми не продаємо вам франшизу без роялті, ніби ми самі не впевнені в прибутковості своєї франшизи. Ми давним-давно впевнені. І франшиза Present Simple, і взагалі Present Simple викликає дуже багато емоцій. І це дуже круто. І партнери на цьому вміють заробляти. Принаймні ми їх цьому вчимо. От, е, тому за нами стоїть дуже потужний продукт. І він вже збудований і мною, і досвідом існуючих партнерів, які є в мережі. Тому, мої любі жінки, я вас дуже прошу, якщо ви через франшизу Present Simple побачили якусь свою програму, та, а отут йде мова про програму, що мене мають обдурити, то пропрацюйте цю програму або з психологом, або з коучем, або з іншим спеціалістом, який працює з нашими упередженнями хибними. Бо саме ці упередження, вони заважають вам заробляти гроші. Прямо зараз вони заважають вам заробляти гроші. Чому? Тому що я відмовила цій жінці у партнерстві. Можливо, так, я ж кажу, їй не вистачило ще часу. Можливо. Але, але я точно знаю, які жінки приходять у франшизу Present Simple і які залишаються. Це потужні, це сильні жінки, які готові до розвитку, до власного прориву, які готові брати відповідальність за своє життя і які готові вже брати відповідальність за англійську дітей свого міста або свого селища. Потужно про це заявляти, про себе заявляти. Ми червоні. Нас не можна не помітити, розумієте? Ми розумні. У франшизі Present Simple ми купа всього даємо. І знаєте ще що? Насправді я дуже вдячна цій людині, я прям їй подякувала за те, що вона, ну, вона мені дала такого класного ляпаса, насправді, знаєте, з цією програмою такої недовіри, що ми її маємо обманути.
обдурити. Вона мені підсвітила дуже важливу річ. Вона підсвітила мені мою самоцінність, і вона мені прям сказала, грубо говорячи, да, ось так от: "Юля, перестань давати а, людям у франшизі стільки всього безкоштовно, скільки ти даєш. Бо людина, яка це, яка за це не сплатила стільки, скільки вона має сплатити, вона все одно це не буде цінувати, вона не зможе взяти з того максимум". І я от зараз прям залишилася з думкою, та, з такою, що а, треба піднімати ціну на франшизу, дійсно. А, треба передивитися всередині, бо дуже багато користі ми даємо партнерам те, що не зафіксовано в нашому договорі. В моєму договорі немає жодного пункту, що в мене є зобов'язання проводити конференції для партнерів. У мене немає жодного пункту, що я це зобов'язана робити за власний рахунок. Але ще раз кажу, двісті тисяч гривень я цього літа, от в липні ми проводили чергову зустріч для партнерів, ми називаємо це Family Partners Day, я вклала ці гроші в побудову стосунків між партнерами. Бо одна справа, коли ти спілкуєшся в чаті, а інша справа, коли ти вже поєднуєшся енергією, коли ти можеш привести, знову ж таки, цю потужну енергію до своєї родини, до свого міста, до своєї школи і на цьому заробити гроші. І вона мені це дуже сильно підсвітила, я їй прям дуже-дуже дякую за це. Тому, любі жінки, любі жінки, якщо ви розглядаєте для себе бізнес, якщо ви розглядаєте для себе франшизу Present Simple, то полиште оцю програму, що вас обдурять. Точно в неї не буде грати. Окей? Бо ми тут у франшизі Present Simple, ми про довіру до себе, це ще раз партнерські відносини, ми про любов до себе. Бо в нас є ще і конференції, я ж кажу, в нас ще є і ретрити, намагаюся ще працювати з партнерами на рівні їхньої, їхньої енергії, бо коли в жінці є, в жінки є енергія, то вона може на цьому заробляти дуже класні гроші. От, і тому любіть себе, поважайте себе і цінуйте свій час на цій землі, бо якщо ви тут, то у вас точно є своє призначення. І якщо вам цікава англійська для дітей, мені дуже буде приємно, якщо це призначення пов'язане якраз з цією роботою, нести сучасну англійську сучасними підходами, інноваційними підходами разом з франшизою Present Simple. І я буду дуже щаслива стати частиною вашої історії. І мені дуже буде приємно, і я буду дуже вдячна, якщо і ви так само станете частиною моєї історії, частиною всіх партнерів мережі Present Simple, бо ми всі разом діємо на власну, на е, спільну справу. Тому що ваш успіх – це мій успіх. І якщо ви заробляєте більше, то і я ж з вами заробляю більше. І я як франчайзер, я як франчайзер, я зацікавлена в тому, щоб ви заробляли більше і дати вам все те готове, щоб у вас все це було. І у франшизи Present Simple, оця жінка мені дуже сильно підсвітила, ми даємо навіть більше, аніж це зафіксовано в договорі. Тому я точно буду змінювати умови франшизи, я точно буду передивлятися взагалі, оптимізувати і час, і користь, яку ми даємо. Тобто Я дуже щаслива за тих, хто долучився, встиг долучитися до нас. От, але все одно ми залишаємося найкращими, все одно ми залишаємося надійною франшизою, все одно ми е, даємо більше, аніж від нас очікують. Тому, якщо вам цікаво, так, то якщо ви придивляєтеся, просто напишіть мені, що вам цікаво. Якщо у вас є залишилось якесь питання, так само напишіть під цим відео. Або напишіть мені в особисті, напишіть мені в інстаграмі, в телеграм-каналі, на ютубі. Я крізь до вас відкрита. Крізь відкрита. Але ж будьте і ви до себе відкриті. Не повертайтеся до своєї долі вашою прекрасною п'ятою точкою. От, пропрацьовуйте всі свої програми, які прямо зараз заважають вам заробляти гроші, які заважають вам йти у таке партнерство, яке я пропоную франшизі Present Simple. Все, мої любі жінки, от я сподіваюся, що саме мої люди мене почули і ви зрозуміли. Окей, ви зрозуміли, відчули, і я чекаю кожну з вас, кому відгукнулося все те, про що я говорила.